Епідемія, ну, так, досить довга була цього року, і вона ще повністю не закінчилася, ми це розуміємо, але вже в два рази менше у нас позитивних на грип зразків і в цілому менше зразків, які надходять від хворих, тобто кількість хворих е, зменшується, так, е, інтенсивно зменшується, якщо можна сказати.
Угу.
На рахунок ускладнень, ну, при грипі і цей рік не був виключенням, найбільш небезпечним і найбільш тяжким ускладненням є пневмонія, тобто запалення легенів. Воно може бути первинне, а може бути і викликана вторинною мікрофлорою, коли потребують, ну, лікування антибіотиками. Але це має вирішувати лікар. І чим швидше зробити все правильно і вчасно, тим менше шансів, що людини розвинуться ускладнення.